Топ-5 термальних курортів Закарпаття. Релакс та перезавантаження. Косино. Інстаграм рай та повний релакс. Це справжній комплекс розваг та релаксу. Берегове. Тут можна поєднати оздоровлення з дегустацією місцевих вин та відвідуванням старовинних підвалів. Берегове особливо рекомендується при захворюваннях опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи та шкірних хворобах. Велятино – невеликий та затишний курорт, відомий своїми сірководневими термальними водами, які мають специфічний запах, але дуже корисні для шкіри та суглобів. Деренівка – сучасний підхід до оздоровлення. Тут поєднуються традиції лікування термальними водами із сучасними спа-технологіями. Термальні води курорту містять кремнієву кислоту, яка позитивно впливає на стан шкіри та волосся. ЗолотаГора. Тут цілий комплекс оздоровчих процедур, включаючи фізіотерапію, масажі, грязолікування та інші. Термальні води курорту містять хлориди, натрій, бром, йод та інші корисні мікроелементи. Відвідування курорту сприяє покращенню обміну речовин, зміцнення імунітету та загальному оздоровленню організму.